Ходи, я тобі покажу, що таке генеральське сало. А, от таке от. Дивись, оце є генеральське сало, бачиш? Воно, воно коштує п'ятсот гривень кілограм.
п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень кілограм. Воно не... Міке, воно не може коштувати сто гривень, як звичайне сало, бо тому що його на свині дуже мало. І воно йде такою, бачиш, прослойкою. Оце є, бачиш, таке біле-біле м'яско. Його є дуже мало на свині. Тут є е, два шматочка отих е, на чотириста гривень. Воно дуже смачне, воно дуже смачне, і його можна їсти навіть, навіть не солити.
Ого.
От. І воно таке, ну, ну, ну спеці... то є спеціальне сало на свині, його дуже мало, через то воно таке дороге. І воно має якийсь свій такий специфіч... специфічний смак. То, тому воно не може коштувати сто гривень будь-де, по, по Україні. На будь-якому ринку всюди воно коштує п'ятсот, шістсот, п'ятсот п'ятдесят, як де. Давай я тобі шматочок дам. Тримай. От. Так. Десь. Бачиш?
Фу, ага.
Що?
Просто сало, але.
М'ягеньке? М'ягеньке? Дуже, правда?
То і м'ясо, і все підряд.
М'ясо <laughs> все підряд. Це і м'ясо таке, і сало, воно дуже м'яке. Міксер. Тому воно не може коштувати сто гривень, а коштує воно п'ятсот гривень, бо тому що воно є, його дуже мало. На свині і тут так в спеціальному такому одному місці, я не знаю де, можна прогуглити і подивитися.